В спальних мішках. І тому, до речі, в фільмах завжди показують, як німці в подштанниках, значить, тікають від доблесних червоних, тому що вони роздягались на ніч і спали в бліндажах в основному. Але концепція форми була куртка, штани. І куртка була така звичайна. До речі, німецька форма була визнана українськими партизанами найзручнішою формою взагалі. Найпопулярнішою була. А штани були, щоб швидко вдягти, на лямках такі. Ну, а перший призов Галичини, там 18 тисяч хлопців, молодих галичан, 20-22 роки, так? І їм вдягають штани на лямках. Що це таке? Пацан, правильно? До 5 років одна лямка там, потім дві лямки, а вже парубок уже підперезували. Уже підперезали тебе, то вже з хлопцями ватагою ходиш, на вечорниці вже. От, ну, зрозуміло. І уявляєте собі, вони тільки, от, значить, з них знімають пояси і лямки. Ну хіба ж можна таке витерпіти? І вони масово різали ті лямки, робили з них пояси, їм передавали ті пояси з дому, вони навіть крали упряж на стайнях і робили з них, тільки щоб лямки не носити. Ну, це порушення форми, що буває за порушення форми в будь-якій армії світу. По-перше, по морді. Так? Друге, упав, піднявся в німецький генлегун, а упав, отжався, так? Третє, крос в противогазі, четверте, карцер, п'яте, гауптвахта. Ну, тобто, всі методи фізичного впливу, які тільки можуть бути. І німці акуратно це все застосовували. А у хлопці все одно різали ті лямки і все одно не носили штани на лямках. І за кілька місяців здалося командування дивізії. Вони видали наказ, що українцям можна порушувати форму в такий спосіб і носити пояс замість лямок. Оце, напевно, була перша перемога дивізії Галичина. Ну і над німцями, до речі. Так, <laughs> до речі, над німцями. Але ви зверніть увагу, да? Маленьку історію про форму розказав. І вже промальовується обличчя всіх людей, правда ж? От уже ти починаєш їх розуміти, що це воно було насправді. От із таких побутових дрібниць, насправді, ця правда про війну і складається.
Ну, задля справедливості треба зразу зауважити, в чому ходили українські партизани, тобто УПА, бо у партизан взагалі немає власної форми. Хоча в УПА були спроби шити форму єдину для всіх, але це, звісно, не було масовим явищем. І тому ходили в чужій формі. Ну, а коли ходиш в чужій формі, по тобі можуть стріляти свої, тому що думають, що ти чужий. Ну, йдуть підрозділ в російській формі, в радянській, підрозділ в німецькій. І це називалось дружній вогонь, і від цього дружнього вогню гинули люди. І був наказ, який забороняв в УПА носити комплектну форму. Тобто, якщо штани у тебе німецькі, то куртка має бути румунська. Якщо куртка угорська, значить штани мають бути радянські. Щоб зразу було видно, що партизан, що не регулярна армія. Ну, а коли читаєш мемуари УПА, то, звісно, там шукаєш теж якоїсь такої нюансу, щоб можна було зрозуміти, і знаходиш, наприклад, таку фразу: а ввечері в Криївці хлопці, як завжди, сварилися. І розумієш, що, ну, звісно, сварилися. Тому що от ми зустрічалися колись з космонавтом, з Поповичем, він нам казав, що якщо двоє полетіло на орбіту і там прокрутилося рік, то потім все життя не розмовляють, вони люті вороги на все життя.
В Криївці всі відстані комфортні порушені, фізіологія, занадто все близько, і тому, звісно, люди сваряться. І ми отримали несподіване підтвердження. Наш друг, письменник з Миколаєва Геннадій Молчанов, пішов добровольцем в АТО з 93-м мінометником, і їх закинули в піски, і вони там майже рік сиділи без ротації. Сиділи на передовій без ротації, бліндажі, там якийсь дитячий садок розвалений, міномети, обстріл. І дуже скупчені, як це і годиться. І ми, коли дембельнувся, ми його питали, що і як, він каже, ну знаєш, от українська армія така хороша, всі герої, ну от у нас в підрозділі, як на гріх, суцільні покидьки зібралися. Той придурок, той рецидивист, той, значить, скотина, той алкоголік. І каже, я й бився з ними, і мене били, і я бив, і все. І от коли мене дембельнули, я їм сказав кожному, кажу, ваше щастя, що я сьогодні йду на дембель, бо завтра я б пристрелився. От. І пішов на дембель, потім ми десь 2 місяці з ним не спілкувалися, подзвонив, каже, мені як справи, там вже начебто від фронту відійшов, все нормально. От, тільки за хлопцями скучив, треба в гості поїхати. Вони там. Тобто, 70 років пройшло, а психологія людей не міняється. Воїн, хоч Другий світовий, хоч зараз, думає однаково.
Але зрозуміти воїна Другої світової виявилося значно легше, ніж власну головну героїню. Ми зробили велику помилку, у нас жінка головна героїня сучасності. Ну, не від першої особи, не дай Бог, але все одно крупний план. І ми раптом зрозуміли, що чоловікові жінку, ну от як, жінки, ну я не розумію, так? Жінки навіщо запам'ятовують, у кого якого кольору очі? Так? Що вони роблять з цією інформацією? Для чого вони? Одному Богу відомо, ну це очевидно. Жінки пам'ятають, хто в що вдягнений.
Ну, а є.
От якби не те, що я на Віталія дивився, я б не знав, що на неї вдягнений. А вони знають. Є навіть така фраза, що кожна жінка пам'ятає, що вона була вдягнута в критичні моменти власного життя. Ну ми не повірили, щоб ви розуміли. Ми стали...
Ну, чоловік просто не завжди пам'ятає, чи він взагалі був вдягнутий.
У критичний момент.
А жінка пам'ятає, в що вдягнутий. І ми вирішили перевірити цю фразу, і не просто так, якось говорила з Оксаною Степанівною Забужко, і спитала: пані Оксана, вас колись КГБ вербувало? Вона каже, звісно, вербувало, всіх і мене теж. Розказала історію, як вона закінчила консерваторію, і тут, значить, на роботу чи в аспірантуру, і тут з'являється майор і говорить, от така історія, підписуєш співпрацю, і все буде добре, а ні, то пробач. Ну, у неї, вона сама із дисидентської родини, батько розказав їй, що треба робити, вона його послала відповідно за відповідною адресою. Ми кажемо, стоп, а тепер питання, а що на вас той день було вдягнено? Вона каже, якраз от за 2 тижні до купила сукню білу таку в талію, значить, така Весь фасончик хоч зараз ший, розумієте? І це ж не вчора було. І вона досі пам'ятає фасончик цієї сукні. От як написати таку людину? І ми зрозуміли, що нам тут без помічників не обійтися, точніше без помічниці. Звернулися за редакцію до всіх жінок, яким довіряємо, в родині, на роботі колег, і сказали: дівчата, ми вам будемо давати чернетки, а ви виправляйте з цієї точки зору жіночої психології. І вони виправляли, і, от, зокрема, з одягом там дуже просто, що как би, в чому він був вдягнений? Я кажу, ніч на дворі, він колесо міняє, яка різниця? Напиши, вона мала помітити. Ну добре, напишу. Чи ваша героїня доньку виховує, в магазин жодного разу не зайшла? Я кажу, мені не треба, щоб вона ходила в магазин, мені треба, щоб вона вела розслідування, там чоловік кохав. Каже, якщо не піде в магазин, жінки тебе розкусять зразу на 15 сторінці, що це не жінка, це чоловік писав. Вона не може не зайти. Ну я то як батько виховував дітей, я знаю, що воно завжди є в холодильнику чи в цьому відкриваєш, там все є. А жінка про це повинна думати, виявляється.
Замість того, щоб займатися тим, що хоче видно письменник.
Да.
Тобто така сваволя, ну ми страшенно вдячні, до речі, нашим порадницям, редакторам, жінкам, їх було багато. Страшенно вдячні, тому що в результаті, це вже друге видання книжки, ми не маємо зауважень в неточності психології головної героїні. Тобто все лягає в жіночу психологію і сприймається читачами органічно. Самі б ми цього не зробили. Це письменницька кухня, да? Письменник навпаки повинен говорити, що я сам все це придумав, я сам такий геніальний. Ми ні, тому що, на наш погляд, результат значно важливіший за образ письменника. Так?
Ну і відповідаючи на ваше питання, чому, власне кажучи, події починаються в Бережанах, а не в Бориславі. Скажімо, ми в Бережани потрапили в 12-му році вперше і закохалися в людей, які населяють це місто. Бо вони нам подарували книжку, яка називається «Бережанська гімназія», видану до 200 років Бережанської гімназії. Вона вдвічі товща за цю і включає в себе книжку, видану до 100 років Бережанської гімназії. Тобто в 1906-му була видана до 100 років, а в 2006-му до 200 років. Що в цій книжці? Вчителі, які працювали, події важливі, спогади учнів, спогади вчителів, шкільні історії, міфологія шкільна і таке інше, все це за 200 років зібрано. І, звісно, маючи такий багатезний матеріал, ми вже вимушені були зупинитися на Бережанах, бо у нас наші хлопці вчаться в школі. А що ж, ми завдяки цій книзі ми змогли їм підібрати реальних вчителів, які там працювали. Тобто всі вчителі Бережанської гімназії, які тут згадані, працювали саме тоді, коли вчились там наші хлопці, двоє наших героїв. Та? І як було не згадати вчителів, наприклад, такого як Іван Зугаєвич, який викладав німецьку мову, який контрольні з німецької мови проводив так. Брав стілець, ставив на стіл, залазив зверху, сідав, але цього йому було мало. Правою рукою учень мав писати контрольну, а ліву мав тримати піднятою вгору.
Вчителям на замінку. В результаті всі випускники Бережанської гімназії вільно володіли німецькою. І двоєчники, і відмінники. Всі вільно знали німецьку. Так що, ви знаєте, ми до чого дійшли, розуміючи, в Бережанах абсолютно нормальні люди живуть з точки зору краєзнавства. Вони люблять своє місто, як жодне інше. І ми, коли зрозуміли, що буде в Бережанах, нам так чи інакше доведеться проводити презентацію, і що це буде іспит, ми підготувалися. Коли ми писали цей роман, ми сіли в машину, поїхали в Бережани, поїхали в рідне село нашого героя, пройшлися вулицями, вибрали йому хату, яка оця нова та от в цій буде жити. Подивилися, що видно з обійстя, чи видно ту дорогу, де машина, чи він зможе добігти, там оця золота липа тече, там місточок, як йому пробіглися, виправили все, щоб було. І не помилилися, тому що коли ми приїхали в Бережани, вони зарази що зробили? Вони заздалегідь купили дві пачки книжок і всі прочитали.
Ні, ну це жах. Ми приходимо, у них книжка на столі лежить. Ми, опа!
Всі прочитали.
Попали.
І ми, значить, як студенти на іспиті, виходить найбільш шаблезубий такий краєзнавець, каже: хлопці, я навіть в те село їздив, я все перевіряв. Все перевіряв, нічого не знайшов, вам хтось здав тему.
Ми кажемо, так ви ж здали. Це ж ви не тільки цю книжку по гімназії, там же такого, знаєте, скільки ще по місту, все, по історія міста, що, куди є, ну, прекрасний матеріал. Але найцікавіше, що вони продовжують роботу над цією книжкою про 200 років гімназії, вони продовжують зараз роботу, напевно, готують 300 років, так? Як? Вони вирішили скласти за ці 200 років реєстр учнів, хто закінчив цю гімназію. І мало того, це роблять старшокласники гімназії. Раз на місяць, в п'ятницю по обіді, вони їздять до Тернополя в архів, і старшокласники сидять і виписують з журнала імена учнів, звіряють, хто коли що. Уявляєте собі? І цей директор смішно розповідав, каже, сидимо, всі працюють зосереджені, раптом такий вигук. О, діду! То він мав 38 пропусків за рік! А мене ногою хопа до гімназії! Ви розумієте, що це зовсім інші вже діти будуть. Для них це забудь-річка, це вже не тема. А це насправді дуже кривава річка, це насправді дуже жорстока річ, тому що от зараз на Донбасі війна, але ж Донбас завжди був притулком для всього антирадянського елемента, починаючи з повстанців 20-х років, махновці всі ці, григорівці, струківці, весь цей Холодний Яр, коли їх розгромили, вони ж туди втекли. Коли в 30-ті масові повстання до голоду були теж розбиті, а в війну всі ці шуцманшафт батальйони, поліцаї, всі партизани розгромлені, оунівці, все туди втікали. Чому? Там паспортів не питали, біографію не питали. Якщо ти такий йолоп, що хочеш взяти кайло в руки і лізти 1000 метрів вниз, на, бери, бо гіршого табору тобі вже ніхто не вигадає.
І вони там були. А сьогодні їхні онуки і праонуки вдягають колорадські стрічки, беруть червоні знамена і воюють за радянську пам'ять. Уявляєте собі? Це чому? Тому що їм не розповіли, хто були їхні діди, прадіди. Вони не знають. Оця обрубана пам'ять, вона привела до смертей, до війни. І тому ми взялися писати цей роман, щоб хоч трошки спробувати загатити оту забудь-річку, яку викопали за совєтської власті між всіми українцями, між поколіннями українців.
Ну, а зараз хочу два слова сказати про попередника «Забудь-річки». Це у нас дилогія вийшла. Ну, не дві частини одного роману, а те, що називається дилогія, тобто можна читати першим цю, можна цю, можна так, можна так. Тобто просто якщо дві прочитати, буде цікавіше, ніж одну. Ця книжка присвячена 2004 році, а ця закінчується якраз в 2014. Чому ми написали цю книжку? Тому що нас зацікавив один феномен. Він повторився як в 4-му, так і в 13-му році. Адже давайте згадаємо чесно і зізнаємо, що ні в 4-му, ні в 13-му ніхто не збирався виходити на Майдан. Ніхто. І всі казали, що українці на Майдан не вийдуть, бо розчаровані, бо не вірять, бо все одно нічого не зміниться, бо кожна піч українська фортеця міцна, там на чатах лежать патріоти. Да? Бо, як у Ліни Костенко героїня каже, що український чоловік хапається за голову, за серце, за матню і ніколи за зброю. Так? Все це ми знали на пам'ять і з цим були згодні, а потім вийшли на Майдан. От як так буває, що ми точно знаємо, що ми ніякі, а потім йдемо на Майдан і, грубо кажучи, голіруч під кулі. Оце фокус нас завжди цікавий. Ми написали роман, який досліджує. Головний герой цього роману – бізнесмен, він крутиться в високих сферах, заробляє великі гроші. Ну, приходить Донецьк, у нього вже починаються проблеми і в бізнесі, і з дружиною, і з коханкою. Ну, все, знаєте, все от закрутилося, валиться, так уже валиться. І він потрошку дрейфує до Майдану. Ну, ми то з вами з іншого боку йшли до Майдану, ми то себе знаємо. А тепер от читач може співставити себе його і зрозуміти, власне кажучи, що ми там всі робили.
Ну, роман називається «Щоденник моєї секретарки». І ми страшенно вдячні дійсно нашій секретарці за цей роман, тому що у нас в офісі є посада секретаря, ну, видавництво, книготорговельна компанія, посада секретаря, вона що, робить альо, пошту приймає, відсилає всі листи, рекомендована реєстрація документів, журнали, кур'єри, все це вона робить. Ну, робота така не дуже складна, але роботи багато, і там зазвичай підпрацьовують дівчата молоді, студентки, аспірантки, і часто міняються, тому ми навіть і не пам'ятаємо зараз хронологію, їх багато пройшло, але одна залишила слід на все життя в наших серцях і стала причиною появи цього роману, тому що вона в робочому журналі для запису доручень вела власний щоденник. От вона записувала свої враження за день серед робочих записів.
Ну, в тому числі виявилося, записувала своє враження від нашого офіс-менеджера, яка нею командувала. Ну, та і звільнила за це, а цей журнал конфіскувала і на стіл нам його кинула. Ну, а для письменника чужий щоденник. Ну, ні, ми не читаємо чужі щоденники без дозволу, але це, пардон, в робочій документації. Це вже секретність була порушена, і тому, звісно, ми ознайомилися, це було дуже цікаво.
Ну, нічого особливого там не було написано, але одна фраза нам запам'яталася. Там було написано буквально наступне. Сьогодні Віталій Віталійович, тобто я, запропонував мені яблуко. Я не взяла. Я вважаю, що ми ще не в тих стосунках, коли я можу взяти у нього яблуко. А? Віртуальні часи, розумієте? І ми теж посміялися, потім подумали, що якщо б ми цю таку фразу прочитали у Кобилянській чи у Віти, нормально. Якщо ми її почули від своєї бабусі, яка вчилася в Одеському інституті шляхетних дівчат, теж нормально. А тут це нам смішно. І ми подумали, що телевізор, ці глянець, журнал, інтернет може бути окремо, а людина може бути окремо. І вона це все бачить, але про добро і зло, про мораль судить так, як мама навчила, так, як бабуся думала, так, вона цього не помічає. І ми вирішили, що така людина просто необхідна в цьому романі. Чому? Тому що у бізнесменів не існує добра і зла. У них існує приход і розход. А це різні речі. І якщо там не буде цього камертончика, хай наївного, але камертона, який постійно буде дзеленькати для читача і для героя, і нагадує, що забрехались, да? Тобто моральний там, то у нас не вийде правдивого аналізу оцих подій. Тому щоденник секретарки і сама ця секретарка є таким от невід'ємним, власне кажучи, героєм цього роману. І ми сподіваємось, що хоч в собі розібратися ми зможемо завдяки цьому роману.
Ну і ще є одна особливість. Якщо «ЗАБУДЬ-РІЧКА» – це акумуляція, ну, історична частина, власне, чужого досвіду, більше мемуарів, там, от, у жінок ми консультувалися, їхнього досвіду, то це наш персональний досвід. Ми в другому, четвертому, третьому роках тусувалися, крутилися в дуже високих сферах. Ну, рівень віце-спікера Верховної Ради, адміністрація президента, телезірки, власники каналів. От ця вся от мафія, вся банда. І в результаті те, що написали ми тут, це наш особистий досвід, всі події, які тут, це наш особистий досвід або нашого ближнього оточення, що ми точно знаємо, що воно було. От хто з вас прочитає, ви не повірите, але просто запам'ятайте, що це так. Ну, найвища оцінка цього роману, звісно, ми отримали, ми вважаємо найвищу оцінку, що герої, які впізнали себе тепер з нами не розмовляють. Тобто ми написали точно. Ну, вони на посадах ті досі, щоб ви не сумнівалися, там все як би так. Але тепер ми не можемо вже написати такий роман про них, вже ж ніхто нам не повірить, це робиться один раз в житті, але тут ми спрацювали як шпигуни, і ми таки врешті Схвалилися.
від вас до них.
Да.
Резиденти. Ні, шпигуни це ті, що від них до нас, а ми були розвідниками.
А, так.
От. А зараз ми переходимо до книжки, яка, напевно, є в вашій бібліотеці, але ми розкажемо, як нею користуватися. О, бачите, є. Ми знаємо, бо держава закупила у нас її минулого року і цього року знов 5 тисяч закупила, так що до вас іще десь дійде.
Може, на абонемент буде.
Отже, ця книжка, причина її появи стало те, що син молодший Дмитра закінчив школу, прийшов до нас і каже: батьки, у мене проблема, я складаю ЗНО з історії. Ми кажемо, ну яка проблема, іди складай. А розкажіть, як це все запам'ятати? Оцю кашу, там же ні системи, нічого, якісь князі, гетьмани, руїна, письменники, все це в кучу не ліпиться ніяк. І ми зрозуміли, що ми теж не знаємо історію України, на жаль. І подумали, що раз не знаєш, треба довідатися. А як краще довідатись, коли письменник чогось не знає, він пише книжку. Студент пише курсову, або диплом, науковець дисертацію, письменник книжку. Ми вирішили написати одну коротку зрозумілу книжку, з якою вся історія б розкладалася би по поличках.
Ну, а коли робиш таку роботу, у нас був конкретний замовник, нам пощастило. Дитина, син, який портрет його ми бачили. Але ми розуміли, що ця книжка буде для молодого покоління багато в чому. І спитали для себе спитали, а чим, власне, це покоління відрізняється від нас? Ну, теж молодого, але вже підбитого трошки міллю. І зрозуміли, ну, по-перше, так само, як ми не любили, так і вони не люблять товстих книжок, тому книжка має бути тонкою. Два, що сьогодні вся інформація іде візуально підкріплена, а ми свого часу книжка з картинками для нас це було рідкість. Так? Тобто книжка має бути з картинками. Два. І нинішнє покоління не має звички от цієї гортати сторінки, як ми. Цікаво, давай далі. У них екранне мислення, у них от це є. Вони навіть мишкою не скролять вниз, ото, що в екран влізло, вони почитали і перескочили на другий екран. От це непогано, це так. Ну, можна їх перевиховувати, але ми не можемо.
Тому ми вирішили написати книжку раз тонку, без картинками, три, де не треба гортати сторінки. Тобто оце книжка тонка, це вся історія України від Трипілля до 91-го року. Вся історія. І книжка з картинками, книжка, в якій не треба гортати сторінки. Чому? Тому що вона організована за принципом екрану. На цьому екрані є все, що ви хочете знати про державу Івана Виговського. Ба на попередній у вас Хмельницький, а на наступній у вас Дорошенко. Прошу. Тобто все, що ви хочете, тут завжди крапка в кінці. Не треба гортати сторінок.
Характерна особливість цієї книжки, що на кожному розвороті є мапа в одному і тому самому куті, в одному і тому самому масштабі. Ну, ви подивитесь, що вона інколи виростає от до такого масштабу, але це тому, що інтереси України були до Балтики в той момент. А потім скоротилося і, відповідно, північний кордон. І завжди на всіх мапах Наскрізь, в самих найдавніших часах, зображено нинішній кордон України. Чому? Ну, по-перше, щоб розібратися, де ж воно там що було. А по-друге, нам от розповідають з півночі і зі сходу, що Україна капсикова держава, набрана з чужих земель, що Галичину подарував товариш Сталін, Крим товариш Хрущов. А якщо ви просто прогортаєте всі мапи і подивитеся, то ви переконаєтеся, що наш кордон навіть з нинішніми нашими проблемами це результат історичного процесу розвитку політичного і державного тих територій, як України, так і навколишніх. І це абсолютно закономірний і послідовний результат. І це, так мовити, абсолютно суперечить оцим ідеологічному махляжу, який сьогодні ми чуємо під час інформаційної війни.
А якщо ви отримаєте, якщо ви візьмете першу сторінку, знайдете тут, наприклад, Борислав, візьмете шило, проколите книжку до кінця, тільки не бібліотечну, а домашню. Проколите книжку до кінця, то ви побачите, що було в Бориславі за скіфів, що було в Бориславі за сарматів, що в Бориславі було за Русі, що було за УНР, що було за Гетьманщини і так далі. Тобто ви отримаєте історію, прив'язану до свого рідного міста. І це можна зробити в будь-якому селі, в будь-якому місті, в будь-який наш читач.
Зліва вгорі ви завжди побачите портрет. Ну це вже чисто письменницьке, бо на наше переконання, якщо нема головного героя епохи, то епоха не запам'ятовується. Ну, простий приклад. Уявлення кожного більшості українців про історію України вкладається в гаманці, купюрами. От давайте згадаємо. Одна гривня хто у нас? Володимир. Дві? Ярослава. 3 гривень нема і 5 Богдан. Да? Значить, Ярослав, Богдан, різниця 400 років більше.
4.
Ну, з Ярославом там 450. А Русі було всього 200 років. До Ярослава навіть. Да? Тобто Русь знаємо, потім 400 років,
Темна пляма.
потім Богдан, потім Мазепа, чи то вершина Гетьманщини, чи то
Тиць бац Антонов.
приємно. Синя коза. Як це? Навіть церква в місті Суботові називається церква на 5 гривнях.
Ну, кожен може перевірити, якщо ми помиляємося, Мазепа дійсно на 5 гривнях, ми тому людині, який Мазепу знайде на 5 гривнях, подаруємо цю книжку.
Мазепа червоний.
Отже, Богдан, потім Мазепа, потім письменники. Все як у нас в головах.
Державні службовці.
А якщо ми з вами скажемо 4 чи 450 років, що було в Україні? Ну, начебто нічого. Якщо ми скажемо Королівство Руське, коли воно було? А якщо ми скажемо король Данило Галицький? О, зразу, ага, точно, був, да? А якщо ми скажемо князі Острозькі, О, да? Тобто вона зразу з'являється історія, якщо є персона. Тому тут завжди є персона. В кожному періоді є головний герой, а іноді їх два, тому що коли там про опришків і гайдамаків, там, ну, це різні процеси, на різних територіях один процес, різні герої. Але завжди є прив'язка до персони, і значить історія у вас вкладається в голові.
Тут є ще два комікси, це вже орієнтація на дітей. Це маленькі історії, які ілюструють, підкріплюють емоційно події, які були, характерні для того часу або правдиві, які в той час були. І от ми зараз зустрічаємося в школах, то підходять діти, 5, там, 6 клас, кажуть, батько книжку купив, ну це я ще читати не може, а комікси вже всі прочитав. Тобто навіть так зі школи воно працює.
Ну і ви не повірите, але на кожному розвороті ще є текст. Вміщається тут текст. Текст написаний нами, бо ми письменники, ми володіємо словом і вміємо викласти нормальною мовою те, що історики пишуть в такі книжки. Наша задача зробити все коротко. Але ми не історики, тому ми не ведемо власних історичних розслідувань, не висловлюємо своїх гіпотез власних. Всі ці факти, що тут викладені, вся історія базується на сучасній українській науці, на її даних. А для того, щоб ми не забрехалися, ми звернулися до дуже поважних людей, до істориків, щоб вони відрецензували нам цю книжку. І отут є список людей, які її рецензували. Я не буду вас втомлювати прізвищами, скажу лише, що 20 століття нам рецензував Володимир В'ятрович, нині директор Інституту національної пам'яті, а дисидентський рух нам особисто рецензував Левко Григорович Лук'яненко, автор акту про незалежність, безпосередньо учасник всіх цих подій. Якщо ці величини недостатньо авторитетні, значить кожен читач говорить нам, до кого ми маємо звернутися по рецензію, ми звертаємося і він рецензує. Тому що наша задача, щоб тут було те, що науковці сьогодні визнають. І наша задача просто це викласти в такому вигляді, щоб це можна було запам'ятати і зрозуміти.
Ще одна особливість цієї книжки, що це історія всієї України. Історію у нас викладають дуже києвоцентрично. От щось в Києві було, пишемо 5 параграфів, потім 2 абзаци, в той час на Галичині. Все, 200 років в двох абзацах вилітає. І це от ця чорна діра, про яку ми говорили на купюрах, всі 400 років, це тому, що в Києві нічого не було. Київ Батий зруйнував, а потім Богдан в нього вступив. А між цим подій не було. І все. І в історії